Дайте пораду по забору. Дивіться, покажу, як роблю, чи правильно, чи ні. Отак заливаю я. Тут тицнув арматури. Лишив два хвоста, щоб слідуючі ставити, щоб перев'язати. Трошки маловато, але я там, мабуть, трохи здовбаю. Так, далі. Получається отакого каляка-маляка. Це заляв я майже 6 метрів. Щоб він лучше втрамбовувався ось перфоратором я. Жужукою, бачите, трошки засрав я цього перфоратора, але нічого. Ну, помагає. Там десь попередній відос показав, щоб бульки виходили. Отак вийшло. Опалубку цю я не буду лишати, я її маю знімати. Ну, якось так виходить, поки що зробив один прольотик 6-метровий. Трошки, да, трошки місцями воно кривовато у мене виходить, але нічого. Я не спеціаліст по цих всіх ділах. Якось так виходить. Це я заляв, бачите, ще не застигло. Коли воно вже трохи схватиться, напевно, я мислю, завтра буду розбирати цю опалубку. Чи як його правильно робити, коли її правильно знімати, чи зараз, чи кілька днів почекати, чи що. Ну, я хочу, щоб воно трошки застигло. Цю я знімлю і далі переставлю туди далі. По перемичках там закидали мене тапками за дерев'яні перемички. Ну, чесно, я планую їх витягнути. Ну, чи вони витягнуться, чи не витягнуться, не знаю. То вже як я познімаю оцей один слой, ну, цей прольот як знімлю, тоді покажу результат, чи вийшло витягнути ці перемички, чи не вийшло.